Приїхали, подивимося, що це за містечко. Ну що, гайда гуляти. Ще різдвяні декорації на будинках висять. Ух, яка гарна яхта, Христин, подивись. Не хочеш подивитися ближче на неї? Йдемо подивимося. Тут знаходиться паромна переправа Богьо. Ось який великий лежить е, якір. Чесно кажучи, я такого великого якора ще не бачив. Христина, стань, будь ласка, щоб порівняти величину якоря і людини. Ось. Наскільки величезний якір. Скільки він може важити, важко сказати. І великий ланцюг. Квитки можна купити тут. Але як вона працює, от є години роботи. Сьогодні дуже гарний сонячний день, як весна, правда? Дуже гарно. Яхта. Ух, така яхта, класна штука. Пішли ми до краю набережної. Пірсу, точніше. Але сьогодні вода, дивися, яка синя, Хрись. Качки плавають. Йдемо, подивимося трошки міста Stubbekøbing. Ось тут зразу заправочка є для човнів. Дизель можна заправляти. Продовжуємо прогулянку Stubbekøbing. Ось ми зайшли на центральну вулицю. Ну, дуже мало людей. Stubbekøbing маленьке містечко. Так, ідемо пройдемося тою вулицею. Магазин Second Hand, я так думаю. З різними речами старовинними.
Так, тут ціни які у нас? Піца Маргарита на дві персони сто тридцять п'ять крон. Салат вісімдесят шість. Ресторан досить дорогий. Ми з дружиною ходили на День Валентина в ресторан, то нам вийшло майже п'ятсот крон. За двох. Правда, ми дуже смачно поїли. Перукарня, майстерня якась. Готель навіть є у них. Такий старенький будинок. Каже дружина, тут є сморброди. Смореброди. Слухай, це цікаво. А ну ходи подивимося. Просто потім нині не знаю, чи я не голодний. А може навіть і візьмемо один додому. Ходи глянемо, що за сморброди тут. Ага. Ось датські сморброди.
Що?
Взяли на пробу смореброд. Чесно кажучи, це просто, як ми всі знаємо, канапка. Але дуже популярна їда в Данії. Тут є бекон, м'ясо, гірчиця і кусочок хліба. І це все коштує двадцять п'ять крон. Каже, дружина, холодний. Значить, вони такі роблять їх. Ну, зато ти смореброд пробуєш. Бутерброд по-нашому.
Звичайна канапка.
Скажи, як тобі смореброд? Христя.
Одразу.
Не вразив. <laughs> Ну, то чесно. О, є тут музей. Вестгарде сорок три. Що за музей? Музей інфокафе. Супермаркет Спар. До речі, Спари мені подобаються. Тут є невелика мережа, мається на увазі невелика кількість мереж супермаркетів. Данії це Нетто, Квіклі, Рема, які там ще основні? Лідл.
Міні, чи якось так. І Спар. Ось мені більше подобається, напевно, все-таки Lidl і Спар. Але це в кожного свій смак. Акції в приході, що в тих, що в тих. Дуже скоро, напевно, і закінчиться. От гарно прикрашено квітами вікна. Скоро вже центральна вуличка їхня закінчиться. Ось така невеличка центральна вулиця в тому місті. Все, ми прийшли тут всю їхню вулицю в цю сторону. Більярд є навіть. Стадіон. Йдемо до ближче до моря, може ще набережної пройдемося, якщо ми там зможемо пройтись. Цікаво, де люди, реально. Тут в Stubbekøbing також є такий пірс для купання, як у нас біля Нюкобінгу, з ящиками для одягу. Ось море при березі замерше. Сьогодні, до речі, був такий мороз, напевно, найбільший за всі, всю зиму, десь біля мінус шести, мінус семи, можливо, на вітрі. Теж тракторчик працює, пісок грузять, кудись перевозять. Невеличка така міні-прогулянка по місту. Ну, перше враження, звичайно, таке слабеньке. Через те, що мало щось тут активності, мало людей, мало якихось магазинів. Рух такий слабенький. Тут в основному будинки, особняки. Ну, в Данії це ми помічаємо часто, птахів дуже багато. Тут по полях птахи, в морі птахи, тут птахи люблять тут в Данії знаходитися. Якраз зверху бібліотека цього міста.
Повернулися ми до цього місця, де ми починали. Їдемо. Скоро наші діти зі школи мають прийти. Будемо їх зустрічати. Це таке маленьке містечко в Данії. Маленьке датське село. Корови справа. Заїжджаємо ми от маленький населений пункт. Не знаю як точно, як він читається. Акуратно, чисто перше враження. Є якесь маленьке підприємство, автосервіс, напевно. Я не думаю, що в цьому селі багато людей живе. Ось таке невеличке село тут. Хтось човен тримає. Справа пару будинків. Все. Село закінчилось. Отакі малесенькі в них села, у нас називали це присілки. Буквально на декілька будинків. Ось так виглядає. Акуратно. Помітна різниця, як в Україні. Інше село. Теж не скажу, що більше. Ну все, буквально заїхав в село і вже виїхав зі села. Поля. Дуже багато полів. Направду. Їдеш і просто, ну, бачиш, як багато аграрного е, всього у них є. Це малесенькі-малесенькі села. І люди чого би не жити в селі. Гуляю невеликим селом. Хоребі називається село. В цьому селі діти е, ходять в школу. Село є при дорозі. Буквально воно тягнеться, може, кілометр, не більше. Ось, хтось тримає човна. Тут дуже багато датчан тримають човни такі в себе На подвір'ях. Сіме Грунден. Такий невеличкий парк. Навіть, знову ж таки, реанімаційний е, прилад для коли проблеми з серцем розміщений на будинку. Це теж говорить багато про що, що дбають тут за людей. Чесно кажучи, село це просто як не в тому розумінні села, як у нас в Україні. Принаймні я в селі багато часу проводив, як був малий. Я е, всі своє майже дитинство в селі провів. У нас село завжди асоціювалося з роботою. В селі завжди багато роботи зранку до вечора. Дід тримав корову, коня, мав також е, е, кури, індики, кролі, багато-багато різного і живності. Відповідно, за цим треба було всім доглядати. Ми ще малі, я пам'ятаю, збирали солому, сіно збирали. Дивишся на це село, просто, просто дивишся, що наче вже такого нема. Є ферми, де люди працюють і так далі. Та вже кожен давно тут вже, напевно, так само нема господарок таких, як то кажуть, у нас в народі. Ось школа. Ось ця кама, де ми забираємо часто посилки. Це магазин такий в нашому сусідньому, якби ми живемо в сусідньому селі, тому ми сюди приїжджаємо за посилками. І посилки, до речі, з Аліекспресу проходять досить е, швидко. Ми вже три рази замовляли і завжди приходило швидше, чим на сайті писало. І е, приходить повідомлення на пошту про посилочку. Вже електронну повідомлення. І Аліекспрес, звичайно, попереджує. І ще є заправка. Ось це магазин Кама, де ми купляємо продукти рідко, але купляємо. Тут ціни трошки дорожчі. А ціни на пальне у нас дев'яносто другий сьогодні чотирнадцять крон вісімнадцять, дев'яносто п'ятий чотирнадцять п'ятнадцять, дизель дешевший тринадцять шістдесят п'ять. Зараз проїдемося чуть-чуть автомобілем, ви зрозумієте, наскільки воно маленьке, то містечко. Ну, не знову ж таки, не містечко, село. Я все-таки це би селом назвав. Ми живемо в місті десь по площі, як, скажімо, якийсь обласний невеличкий центр, навіть не обласний, районний центр. А це все решта села.
Вражає, от, що в них акуратно, чисто. Просто я думаю, що люди не смітять, тому так чисто. Бо я, якщо чесно, не дуже то й бачу, що прибирали. Іменно так, як у нас навіть кожного ранку в дворах е- замітають, так? Ну, щось направду тут так не виглядає. Тут просто виглядає, що люди вже ну, такий рівень культури, що не, не, не смітять. Або за собою прибирають. Та. Ще тут що в цьому селі? Ну, оце один оцей камен, один єдиний магазин, який на декілька сіл. І все. І школа тут знаходиться з інших шкіл, шкіл діти теж сюди привозять, привозять вчитися. Ми зараз якраз приїжджаємо в школу, тільки з того її сторони. А, от. Навіть от невеличке те село, і тут є теж сільськогосподарські, от бачимо, магазини, де можна придбати техніку. Е, і якісь елементи до техніки продають просто в селі. І все, село зараз буде закінчуватися, ми вже повертаємо на, на наш, до нашого села. І буквально ще метрів тридцять і вже закінчується оце село, по якому ми щойно проїжджали з вами. І це, можна сказати, ми повністю село проїхали. Від краю до краю. Ось такі села у них у Данії. Як на мене, відрізняється досить від українських сіл. Якщо брати села, які віддалені від обласних центрів і районних, то зовсім інша картина спостерігається.